Пані та панове, велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Добрий вечір, добрий вечір, пані та панове, добрий вечір, Дніпро. Сьогодні на радіо «Інформатор» дуже довгоочікуваний цікавий гість. Це народний депутат Дмитро Кисилевський. Добрий вечір, пане Дмитре.
Добрий вечір, вітаю всіх.
Ну, перше питання, яке хочеться вам задати, це про те, що відбувається зараз на війні. Ми знаємо, що ви у постійному зв'язку з 25-ю бригадою та також з 7-м технодесантним корпусом. Розкажіть, будь ласка, що відбувається у мешканців Дніпра, які боронять Україну під Покровськом? Як у них справи?
Дійсно, постійно ще з початку війни в 2014 році я підтримую зв'язок з 25-ю бригадою, і зараз так само ми пишаємося нашою бригадою Дніпропетровською. Це одне з найбільш боєздатних, один з найбільш боєздатних підрозділів, які є в українській армії. Ми цим пишаємося, і ми раді тому, що навколо 25-ї бригади утворився 7-й корпус десантно-штурмових військ. От тепер Дніпро, Дніпропетровська область має вже свій корпус, який ми вважаємо своїм. Туди увійшла 25-та бригада наша, Миколаївська 79-та, 81-та увійшла, ще кілька бригад. Це спеціальний корпус швидкого реагування, дуже боєздатні, дуже підготовлені частини. Зараз 7-й корпус відповідає за смугу Покровськ-Мирноград. І якби для нас дуже важливо, що там стоять наші люди, всі військові наші, да, але ці наші земляки, вони знають, що у них за спиною їх рідна область, їх рідні міста, і тому, звичайно, там, де стоїть 25-ка і там, де 7-й корпус, там ворогу дуже складно, ворог там зазвичай рухається тільки назад, вперед він не рухається. З таких останніх новин, можливо, там хтось чув, що в Покровськ там якісь ДРГ ворожі проникли, там десь щось там намагались робити. Корпус, от коли отримав цю смугу в зону відповідальності, всі ДРГ в Покровську були зачищені, місто повністю під контролем зараз перебуває українських військових. Звичайно, що ситуація там важка, тому що пруть вони страшенно, але навіть ворог знає, що якщо десь стоїть 25-ка, то треба йти в якийсь інший бік, тому що дуже давно їм не вдавалося пройти там, де стоїть 25-ка.
Без варіантів.
Да. Тому я сподіваюся, що це так буде і надалі.
А за якою допомогою найчастіше звертається 7-й технодесантний корпус?
Ну, от його, вони самі себе назвали технодесантним корпусом не випадково, ну, тому що якби сучасні десантники, вони воюють якби технологіями, воюють головою, розумом і, відповідно, саме через те, що цей корпус і 25-та бригада, і інші бригади, вони воюють з максимальним використанням сучасних технологій, так, значить, така назва і закріпилася – технодесантний корпус. І от коли вони звертаються за допомогою, це дуже симптоматично. Знаєте, слава Богу, дуже давно минулі Ті часи, коли десантники потребували форми, їжі чи ліків. Да? Слава Богу, нема такого, що у десантників це в достатку є і з цим проблем нема. А коли вони звертаються за допомогою, от вони один раз попросили спеціальні такі приспособи, лафети для перевозки наземних дронів, які використовуються для евакуації поранених, для доставки вантажів, там всякі складні місця для різних специфічних задач. Вони там просили, ми їм передавали 3D-принтер, на якому вони друкують всякі запчастини для дронів, які вони ремонтують, там налаштовують витратні матеріали для цього друку, там всяка там хімія спеціальна і так далі. Тобто вони потребують того, що посилює їх оцю технологізацію, їх здатність застосовувати самі сучасні підходи у бойових діях. Відповідно, це визначає і той характер бойових дій, ту тактику, і ті якби способи нищення ворога, які вони застосовують. Відповідно, якщо хтось має можливість підтримати, то ми знаємо, що наша бригада 25-та, наш корпус – це 7-й технодесантний корпус, у кого є можливість їх підтримати якось матеріально, морально, будь-яким чином, бо це важливо зробити, бо саме вони захищають Покровськ, Мирноград, це от той напрям, який до нас іде. Тому чим краще буде їм там, тим краще буде нам тут.
Але, на жаль, попри всю мужність наших бійців, все одно ворожі дрони, ворожі ракети долітають до Дніпра, і дуже часто вони прилітають на лівий берег, на ваш округ. Як відбувається відновлення оцих всіх наслідків?
Ну, в Дніпро прилітає, прилітає постійно. На жаль, ми це бачимо. Дякуючи нашим повітряним силам, збивається дуже багато чого, але навіть те, що збивається, все одно падає на землю, іноді падає прямо на будинки, відбуваються пошкодження, руйнування. На жаль, життя навчило нас, якби, от, що в таких випадках робити. Да, краще б ми цього досвіду не мали, ну, але тим не менше. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знати, що робити. Є вже відпрацьована послідовність дій, що відбувається у випадку прильотів. Коли екстрені служби, рятувальники дозволяють, на місце прибувають так максимально швидко, як можна. Першими приїжджають волонтери міжнародних організацій, які привозять плівку, ОСБ-плити для того, щоб люди могли якісь самі першочергові потреби, щось закрити, вікна розбиті, двері заколотити, десь щось таке. Одночасно з ними приїжджають мої помічники, які допомагають людям юридично оформлювати всі необхідні документи на виплати. І ми намагаємося шукати різні всякі небюджетні джерела фінансування для того, щоб людям забезпечити такий ремонт в короткій перспективі. Заміну вікон.
Тобто це благодійна...
Да, різні фонди, благодійні підприємства, вже там способи всякі ми шукаємо, але важливо, щоб якщо вікна вибиті, щоб їх за тиждень, за два, за три, от як їх завод виготовляє, щоб їх можна було швидко встановити. Ось це наша роль в процесі відновлення. Ось такий короткостроковий ремонт, поміняти вікна там, де є для цього можливість, допомогти відремонтувати дахи.
І надати юридичну консультацію людям для того, щоб вони подались на ту допомогу, яку надає місто і яку надає держава. І місто, і держава надають допомогу в більшому обсязі, але вона потребує трошки більше часу, оскільки оформлення документів, всякі процедури. Тому от ми так от і діємо. Саме перший приїжджає умовно Проліска чи якісь інші організації, дають людям плівку, дають людям плити. Далі ми допомагаємо там засклити вікна, полагодити дахи. У разі, якщо це не роблять міські служби, бо в багатоквартирних будинках часто міські служби і це роблять.
А то ви кажете саме про приватні будинки.
От воно по-всякому буває. Ми на місці там між собою в координації знаходимося, і всі вже з одним одним спілкуються нормально. Ми вже знаємо, коли місто десь не встигає, хтось нам подзвонить і скаже, отут ми не встигаємо, тут допоможіть. Тут вони кажуть, на приватний сектор у нас сил не вистачає, тому якби ми загалом, мені здається, більше 100 адрес, де ми вже щось ремонтували за цей час. І от прямо зараз відбуваються такі аналогічні дії на Північному. Останні великі прильоти були на Північному, всі пам'ятають. Ну, відповідно, отам зараз замірники вже все заміряли, і вікна виготовляються. Шифер, мені здається, прямо сьогодні комусь відвезли.
Ну, всі дуже хочуть, щоб якнайскоріше пропала необхідність у таких діях.
Ну, звичайно.
І вся країна, ну, затамувавши подих, пробачте, <laughs> слідкує за переговорами, які відбуваються то в Алясці, то в Вашингтоні. Що вам відомо про це, про мирний процес?
Ну, кожна війна рано чи пізно закінчиться миром. Ну, так в історії воно завжди траплялося. І наша війна, яку проти нас веде Росія, так само колись закінчиться миром. Але ми маємо розуміти, що у ворога наміру якби мати мир немає. Вони хочуть нас знищити. Тому, відповідно, мир наступить тоді, коли ворога цього примусять якби до миру. Хто може його примусити до миру? Його може примусити до миру українська армія, яка нанесе йому достатньо болючих ударів для того, щоб він зрозумів, що війну пора закінчувати. Відповідно, чим більше ми будемо мати далекобійної зброї, дронів, тим болючіше ми зможемо зробити ворогу, щоб він нарешті протверезів і якби почав демонструвати готовність до переговорів. Друге, це наші союзники, які за рахунок економічних санкцій, інших важелів впливу, які у них є, будуть росіян змушувати сідати за стіл переговорів. Президент робить для цього величезну роботу, гуртуючи союзників. Союзники у нас різні, ви знаєте, хтось якби з нами з першого дня, хтось десь вагається, колеблеться, але важливо, щоб оця міжнародна підтримка була згуртована. Тому, незалежно від того, чи вдасться щось на кожному конкретному етапі переговорів, ми маємо знати, що мир буде тоді, коли буде сильна українська армія. Це і зараз, і потім, коли цей мир настане. Нам потрібно це пам'ятати, от скільки от можливо, що от сильна українська армія Гарна балістична ракета значно краще допомагає встановленню миру, ніж якби написаний лист, дипломатія чи якісь гасла, чи щось іще. Тому українська зброя, далекобійна, ракети, дрони, балістика, військо підготовлене – це головна запорука миру. Маємо бути сильними.
На жаль, не армія, ні ракети неможливі без сильної економіки. Ну і наскільки ми знаємо, ви саме економікою займаєтесь у Верховній Раді.
Так.
Як ви оцінюєте стан української економіки на зараз?
Ну, війна здоров'я нікому не додає, і українській економіці так само не додає. Ми знаємо, що руйнуються ракетами, обстрілами промислові підприємства, і військові, і цивільні, руйнуються логістичні шляхи, залізничні підстанції, експорт блокується, всякі способи ворог проти нас застосовує, і сам, і через своїх якихось там адептів, навіть в дружніх країнах. Да? Ми пам'ятаємо, як дружні до нас поляки раптово почали блокувати нам сухопутний кордон, зерно висипати. Ми про це пам'ятаємо і думаю, що будемо непогано про це пам'ятати тривалий час. Так от, звичайно, що економіка від цього краще себе не почуває. Водночас, якщо в 2022 році ми просіли майже на третину, то починаючи з 2023 року економіка демонструє відновлювальне зростання. Тобто от ми починаємо
З низької бази.
з низької бази, але разом з тим ми зараз маємо під окупацією значну частину території, яка якби раніше там люди працювали, підприємства працювали і так далі. Тому це відновлювальне зростання, воно продовжується, і цього року ми також очікуємо, що буде це відновлювальне зростання.
Пробачте, одна пауза. Відбій повітряної тривоги, кажемо ми нашим слухачам.
Да, це важливо, значить, можна залишити укриття і повернутися до мирного життя. Друзі, я тоді скористаюся можливістю. Нещодавно була досить, ну, навіть для сучасних обставин, така екстраординарна ситуація. Стався ракетний прильот по підприємству в Закарпатті, в Мукачево. Да? В Закарпаття зазвичай не дуже прилітає.
Угу.
Величезне підприємство, американське підприємство, причому абсолютно цивільне, виготовляло кофеварки, там всяку побутову електроніку. Так от, всі 600 людей, коли була тривога в Закарпатті, спустились в укриття, хоча, в принципі, в Закарпатті там для цього менше є підстав, ніж в Дніпрі, і прямий приліт по підприємству, жодного загиблого.
Боже.
Менше 20 поранених, більшість з них одразу поїхали додому, ще кілька людей в лікарнях, але з не сильно там такими вже тяжкими пораненнями, сподіваємося, що скоро одужають. Так от, особливо, якщо ви працюєте на підприємствах, якісь там десь, які мають стосунок там до оборони чи загалом, якщо є можливість не ігнорувати тривогу, то варто про це пам'ятати, це береже життя.
І берегти себе. У Верховній Раді ви координуєте програму «Зроблено в Україні». Наскільки вона ефективна?
Дивіться, зроблено в Україні минулого року забезпечило Шосту чи п'яту частину всього економічного зростання, залежно від того, хто як, значить, ці оцінки дає. Це дуже суттєвий показник. Тобто ті програми стимулювання українських виробників, які застосувала держава, вони реально спрацювали на те, щоб економічне зростання відбувалося.
Тобто, ми ж, наскільки я знаю, там йдеться від ковбаси умовної до верстатів.
Ну, зроблено в Україні — це набір з полутора десятків програм, які покликані зробити фактично чотири речі. Перше — це стимулювання внутрішнього виробництва, є ряд програм, це стимулювання інвестицій в створення нових виробництв. Третє – це стимулювання експорту не сировини, а продуктів переробки товарів з високою доданою вартістю і окремий блок програм підтримка мікро і малого підприємництва. Щоб якщо людина зараз під час війни розуміє, що вона готова розпочати власний бізнес, чи розширити, чи релокувати, щоб вона теж мала для цього підтримку. Серед цих програм є, наприклад, програми по відновленню зруйнованих підприємств після прильотів. Якраз хороша можливість її анонсувати. Буквально місяць назад уряд її оголосив, зараз документи доробляються і можна, в принципі, вже починати подаватись. Ті промислові підприємства, які зазнали руйнувань, 16 мільйонів гривень. Не для кожного підприємства це великі гроші, але для кого це суттєво, можна податись, відповідно, отримати від держави таку компенсацію на
Інформатор подробненько про це пише, читайте, будь ласочка.
нове обладнання, подавайтесь, відновлюйтесь. Є такі самі гранти на розвиток переробної промисловості. Це фактично грант на обладнання, співфінансування 50 на 50. Є готовність взяти від держави 8 мільйонів гривень на новий верстат. Будь ласка, беріть, інвестуйте, вкладайте. Є програми часткової компенсації вартості української техніки. Якщо нас слухають аграрії, фермери чи агропереробники, потрібно купити українську техніку, будь-яку техніку. На українську техніку ви отримаєте від держави 25% компенсації її вартості. Тому
Кешбек, кешбек.
ми його не називаємо кешбеком, щоб люди не плутали. Кешбек – це те, що для національний кешбек, те, що в супермаркеті. А якщо ми говоримо про бізнес, коли фермер
Прес-служба Мінекономіки називає.
ми їх поправимо, це неправильно. Значить, це програма саме компенсації. Купив фермер український плуг, трактор, виготовлений в Дніпрі, наприклад, чи обладнання для агропереробки, отримав компенсацію 25%. Це значно вигідніше, ніж купити китайця нового, буде дорожче і гірше по якості і так далі. Є індустріальні парки. Дуже сподіваємося, що незабаром ми вже в Дніпрі побачимо, як будуються нові заводи в індустріальних парках. Мерія зараз будує промислову інфраструктуру. Дніпро отримало державну підтримку на розвиток індустріального парку, і зараз якби там відбувається підготовка цього майданчика для того, щоб там можна було будувати промислове підприємство. Це приємно, бо це на лівому березі, у мене в окрузі, люди матимуть роботу саме там, де вони живуть. Це важливо.
Скажіть, будь ласка, а чи впливає, ну, звісно, ми дуже багато під час війни експортуємо, імпортуємо. Чи який зараз баланс між експортом і імпортом в економіці, і як оця програма на нього впливає?
Ну, баланс між експортом і імпортом у нас зараз поганий, тому що для потреб Збройних сил ми імпортуємо величезну кількість палива, імпортуємо озброєння, те, яке в Україні не виробляється, і, звичайно, на баланс це впливає негативно. Коли війна, принаймні гаряча фаза закінчиться, це звичайно,
Ну і, звісно, якби НПЗ не бомбили, таке паливо було б своє.
да, воно скоротиться. А якщо ми говоримо про споживання от українців, людей і про споживання держави, тут є про що подискутувати. До повномасштабного вторгнення проводилися дослідження там, де в різних країнах людей запитали, товари якої країни ви от в своїх споживчих звичках обираєте на першому місці. От німці обирають німецьке на першому місці, італійське – італійське, французи – французьке, а українці обирають українське на той момент десь на четвертому чи на п'ятому місці після, ну, відповідно, італійського, французького, німецького, там якого ще хто ще обирає. Це, мені здається, певний такий радянський пережиток, да, от імпорт не краще, а своє якесь, да, комплекс меншовартості, безумовно.
Комплекс меншовартості.
Так от, війна, вона дуже в багатьох людях, ну, в принципі, люди змінилися, да, хтось на українську мову перейшов в побуті, хтось почав там більше донатити на Збройні сили, а хтось почав звертати увагу на штрих-коди. Да. І якщо раніше ми дивилися на штрих-код, щоб не купити випадково там російський товар чи білоруський, то тепер люди вчаться дивитись на штрих-код, знайти 482 або товар, замаркований значком «Зроблено в Україні», от прямо на ньому написано, щоб знати, що це український товар.
І отримати кешбек.
Да, можна отримати кешбек, якщо це споживчий товар, і якщо вам продавець дав фіскальний чек, якщо продавець не мухлює, а працює офіційно, видає чеки, офіційно сплачує податки, то тоді, да, вам прийде 10% кешбеку. Але важливо, що саме, купив український товар, 40% вартості цього товару повернулась в бюджет податками, на ці податки держава купила пальне, танк, снаряд, і він полетів до ворога. Якщо купили китайський товар, турецький товар, якийсь інший, все те саме пішло туди. Тому, якщо є можливість купити український товар, є вибір, і от серед цього вибору є український товар, це дуже важливо купити, тому що цим ми підтримуємо нашу армію, цим ми підтримуємо наших сусідів, бо цей товар, він вироблений на підприємстві, яке знаходиться десь поруч, тут в Дніпрі, може в Нікополі навіть, а може в Харкові, а може в Закарпатті, неважливо, але там працюють українці, вони матимуть роботу.
І от саме для цього і застосована програма «Зроблено в Україні».
Національний кешбек. Зроблено в Україні, да, це програма, яка включає багато різних.
Ну, національний кешбек – це ж частина цієї програми.
Національний кешбек, да, це частина програми «Зроблено в Україні». От є національний кешбек, є власна справа, є гранти на переробку, є індустріальні парки, експортно-кредитне агентство. Це все складові загальної політики «Зроблено в Україні».
А національний кешбек – це її частинка, яка спрямована на те, щоб ми, як українці, як споживачі, в своїх споживчих звичках обирали більше українських товарів.
Ця програма викликає захват. А скажіть, будь ласка, які ще у вас ідеї, над чим ви зараз працюєте?
Ну, дивіться, у когось вона викликає захват, у опозиції вона викликає якби несприйняття, тому що
У мене викликає захват, особливо, коли я дивлюсь національний кешбек.
ну, в національному кешбеці зараз приблизно трошки менше 6 мільйонів користувачів активних, тому це програма, вона досить масова. І якщо всі ці 6 мільйонів людей в своїх звичках перейдуть на українські товари, це економіка це відчує дуже швидко. Тому що люди почнуть цікавитися, от українська, там, от я хочу рюкзак собі купити, да, от пішов купив, а тепер, а де мені купити український рюкзак? О, це ж класний рюкзак, він не те, що український, він ще й модний, сучасний, гарний. Чого ж я раніше цього не робив? От, я відкрив для себе зубну пасту українську. Спочатку трошки страшнувато було, але користуюсь вже рік, нічого, до стоматолога ще жодного разу не ходив, все нормально. Ну, тобто люди відкривають для себе, ну, так само, ну, от, як можна змусити, наприклад, якщо жінка довіряє шампуню якомусь, да, от, ну, не так, чи, ну, там, я, от, ну, от українське, що це таке, да? А так один раз спробував, о, так воно і нормально виявляється, і гарне, можна спробувати ще. Ну, от так ми споживчі звички маємо міняти. Над якими новими ідеями працюю зараз, ми зареєстрували дуже важливу ініціативу, вона може так трошки складновата для розуміння. Суть її в тому, що якщо хтось будує новий завод чи розширяє існуючий завод, то ті інвестиції, які він в цей завод вклав, він зможе частково компенсувати сам собі через ті податки, які він почне платити після того, як цей завод запрацює.
А через скільки років?
От як запрацював, так і почав повертати назад, от це називається часткова компенсація інвестицій через податки. Цей механізм, він цікавий тим, що він існує в Євросоюзі, і таким чином вони до себе переманюють наших виробників. От якщо підприємець був в Харкові, десь там в Дергачах, там десь іще, і от там йому не дуже зараз працюється, бо дуже близько війна, і він думає релокуватись. І от він їде туди на захід, і от він може зупинитись в Закарпатті, в Чернівцях, у Львові, а може перейти кордон і зупинитись в Румунії, в Чехії, в Польщі і так далі. І от там йому запропонують, от ти у нас свій новий завод відновив, витратив кілька мільйонів євро, і тобі назад ми будемо повертати, але не з бюджету, а через твої власні податки. Ти почав працювати, почав користь нашій економіці приносити, і ми тобі трошки з цього вернемо назад. І ми думаємо, а чого у них таке є, а у нас такого нема. І відповідно ми так, цей самий механізм, ми його зараз імплементуємо в Україні.
Так а вже законопроект поданий?
Да, він поданий, зареєстрований, пройшов комітет перед першим читанням, і готуємося його в першому читанні розглядати у Верховній Раді.
Я багато спілкуюсь з промисловцями, і я кажу, вони будуть цьому аплодувати.
Так ми бачимо по тій кількості людей, які збираються на обговорення, жоден законопроект за всі 6 років моєї депутатської роботи не викликав такої зацікавленості, як цей. Да, бо він реально потрібен.
Чим це корисно для слухачів наших просто громадян, все абсолютно зрозуміло. Якщо завод є, значить є робота, є зарплата. От люди в Нікополі живуть там досі чому? Тому що там працюють підприємства. Якщо ці підприємства, не дай Боже, зупиняться, ну просто у людей не буде вже ніякого мотиву сидіти в Нікополі під обстрілами.
Ну, звісно.
Відповідно, якщо якесь підприємство десь збудується, людина буде знати, що піду на роботу, зарплату отримаю, значить буде чим, значить, купити дитині одяг, зібрати в школу, там утримувати там старих, ну от,
Ну, звісно, ну це ж всім.
от це про це. Тому нове підприємство, нові робочі місця, гарна зарплата, можливість жити в своїй країні, в своєму місті. Якщо те саме підприємство будується, хай там в Польщі, в Чехії, ми за них дуже раді, але нам це гріє якби не дуже, тому нам треба у себе. От про це цей законопроект, над цим працюю.
Я сьогодні побачила ваш звіт, опублікований перед виборцями. Мені здається, ви єдиний з депутатів, хто це робить.
Отак, да.
От як, що вас надихає на цю роботу?
Ну, я колись пообіцяв, якби цю обіцянку, якби дотримуюсь її. Я якби так в порядку самоіронії якби зазначу, що ці звіти не сильно якби ажіотажний попит викликають, тобто не так багато людей їх читає, на жаль, якби мені хотілося б. Ми бачимо це по статистиці скачувань і так далі, але кожен раз я послідовно кажу от всім, що, шановні виборці, громадяни, цікавтесь звітами тих людей, яких ви делегували у владу. Ви делегували у владу багато різних людей, місцевих депутатів, мера, депутатів обласної ради, депутатів Верховної Ради, багато обраних людей. Хто живе за межами Дніпра, є там ОТГ, є всякі інші обрані органи. От цікавтесь, чим ці люди займаються, як вони звітують. Відповідно, якщо людина звітує, вона принаймні розуміє, що якби
Що вона робить? <laughs>
що вона робить, що за нею хтось спостерігає, тому і так само свій звіт я публікую. Його можна почитати у мене на сторінці Кисилевський Дмитро в Фейсбуці або на сайті Киселевський DP.UA. Будь ласка, скачуйте, там висять всі звіти за всі 6 років, оцей шостий, почитайте, захочете, напишіть мені якийсь коментар, відгук чи щось таке.
Це буде дуже приємно.
Ну, а навіть якщо і неприємно, ну, якби спілкування, якби воно, ну,
Буде або приємно, або корисно.
<laughs> між іншим, треба запам'ятати.
<laughs>
<laughs> Да. Тому от закликаю всіх цікавитись звітами ваших обраних представників у владі.
Щиро вам дякую, шановні наші слухачі. Сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом Дмитром Кисилевським, людиною чесною, патріотичною і людиною, яка придумає, що робити, щоб наша економіка розквітала попри всі негаразди війни.
Дякую.
Щиро вам дякуємо.
Дякую. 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 Всього найкращого.
Велике інтерв'ю.
I've been trying to find my way.